Глухівчанин Микола Максимов присвятив захисту України 6 років свого життя і віддав його, боронячи її від ворога. Його сестра Марина згадує, Микола з дитинства був патріотичним. У молодшій школі його так захопила історія України, що він вивчив підручник на пам'ять, чим неабияк здивував викладачів. У юності він захоплювався спортом, серйозно займався пауерліфтингом, а після школи вступив у Глухівський педагогічний університет на факультет дошкільної освіти. Як каже Марина, її брат дуже любив дітей.
Він дуже хотів, коли закінчиться війна, він хотів створити по типу щось нашого ну, це клубу «Мужність», але він хотів створити для дітей, ну, це малозабезпечених, ну, позбавлених батьківських прав, ну, для таких діток. Щоб там була спортзала і була там якась, ну, типа буфет чи якась міні-столова, щоб діти після заняття, ну, це його була мрія, це створити.
З початком російсько-української війни в 2014 році Микола хотів стати на захист країни, проте рідним вдалося переконати його залишитися вдома. Втім, каже сестра, він розумів, що все ж опиниться на фронті, тому активно проходив військові курси. За 2 роки Микола повідомив родині про своє рішення долучитися до війська.
У лютому 16-го року він прийшов і вже десь о 9:30 вечора поставив нас просто перед фактом, що зранку йому вже потрібно бути о 4, там 15 чи 20, я вже не пам'ятаю, в воєнкоматі. Ну і все. Більше відмовити його не вдалося.
Свій військовий шлях Микола розпочав простим солдатом у танкових військах. Був на Донеччині та Луганщині, а за рік до повномасштабного вторгнення змінив фах. Став командиром відділення розвідувального взводу 15-го окремого мотопіхотного батальйону 58-ї бригади. Мав позивний «Танчик».
Він взагалі займався спортом і <laughs> іноді жартував. Я ще трішки позаймаюся і взагалі в танк залізу, <laughs> а звідти будуть вже витягувати. Він був такий великої статури, йому було складно в танках. Тому пішов служити розвідником. Казав, то есть, це мені дуже подобається.
Востаннє Марина бачила брата на Старий Новий рік. У лютому 2022 року Микола був на військових навчаннях. За тиждень до вторгнення росіян його викликали назад у частину. Повномасштабну війну він зустрів у Конотопі. Потім брав участь у боях біля Батурина, захищав Чернігівщину.
Коли вони вийшли з Чернігова, були в Конотопі, я хотіла до нього приїхати. На той момент це ну, дуже було небезпечно, можна сказати. І він сказав, що, ну, відеозв'язок на даний момент, каже, крім відеозв'язку, нічого. Каже, невідомо, чи вони всі, каже, вийшли, чи десь сидять вони там по лісах. Не дозволив навіть приїхати до нього в Конотоп.
Із Конотопа Микола вирушив на Луганщину. Там він загинув під Попасною 5 травня 2022 року внаслідок мінометного обстрілу. Незадовго до трагічної події він телефонував сестрі. І того вечора вони розмовляли особливо довго.
Хлопці казали, З 9:30 вечора до 11:00, це був приблизно момент його загибелі. А я з ним спілкувалася в 7:30 вечора. І так довго. Сказав, останні його слова були: ну що, добре, каже, то хлопці чекають, каже, робота. Роботи, каже, дуже багато. Ви, каже, там тримайтеся.
Про загибель брата Марині повідомили його побратими. Вони приїхали до неї додому. Каже, знали, що з сестрою Микола був як одне ціле і хвилювалися, що вона не витримає звістки. Водночас втрата Миколи стала тяжким ударом і для його підрозділу.
Він був порядним, в нього були всі рівні. Він не вважав там, що ось я командир. Він був і командир, і друг, і брат. Вони досі на зв'язку. Хто приїжджав на похорон, вони досі зі мною на зв'язку, підтримують, як можуть. Одним словом, всі кажуть, що це була порядна людина, <laughs> один на мільйон, і все.
Миколі було лише 34 роки. Сестра розповідає, що в нього було безліч планів на мирне життя, але на війні він хотів залишатися до кінця. Він мріяв здати норматив на майстра спорту. Власної сім'ї Микола не мав, хоча дітей дуже любив.
Я часто запитувала, кажу: Коля, може вже час подумати про свою сім'ю? А він каже: ти ж сама розумієш, яка у мене, каже, робота. Я сьогодні живий, завтра мене немає. То яка, каже, мова може бути про сім'ю? І тому для нього племінники були як рідні діти.
Для Миколи Марина назавжди залишилася найближчою людиною, адже їхні батьки рано пішли з життя.
Він був на 4 роки менший від мене в свій час, горнувся як до мами, можна так сказати. А потім уже ж, коли виріс, то він допомагав нам і фінансово, і морально. Ну, як міг, так і підтримував. Трималися друг за дружку, можна так сказати, друг за друга. Дуже міцно трималися.
Ну, та только одна там.